Переходимо до другого питання порядку денного про стан надання медичної допомоги сільському населенню району. Корнієнко Наталія Івановна, головний лікар ЗОТ Менська центральна центр первинної медико-санітарної допомоги.
Шановні члени колегії, шановні присутні, за минулий рік, починаючи з 1 січня 2015 по 1 січня 2016 року, сільське населення району зменшилося на 2,4%. І на сьогодні це 17 723 особи. ЗОЗ Менський центр ПМСД обслуговує все доросле населення району та частину дитячого населення. Якщо ми говоримо про все населення, яке обслуговується, то це 89,9%. Якщо ми говоримо про сільське населення, то це 93,3% сільського населення. Частину населення обслуговує ЗОЗ Менська центральна районна лікарня. Природний рух населення на окремих лікарських дільницях відрізняється в зв'язку з різним рівнем народжуваності і смертності. Порівняно висока народжуваність спостерігалася на Бірківській дільниці, Стольненській дільниці. Смертність серед сільського населення порівняно із загальною смертністю є вищою. Показник смертності серед сільського населення становить 28,8 на одну тисячу населення, тоді як середньорайонний показник 22,8 на одну тисячу населення. Якщо ми візьмемо загальну кількість померлих у районі 846 осіб, то частка померлих сільської місцевості 61,9%. Найбільший рівень смертності спостерігався на Синявській, Бірківській дільниці, Киселівській дільниці, що при низькій народжуваності обумовлює високий від'ємний приріст населення на даних дільницях. В структурі загальної смертності переважають хвороби системи кровообігу, на другому місці це новоутворення, на третьому місці хвороби органів травлення. Виходить на третє місце цироз печінки, тоді якщо в межах області на третьому місці знаходяться травми та отруєння. Самі розумієте, яка причина цирозу печінки. Медичну допомогу сільському населенню надають працівники амбулаторій, фельдшерсько-акушерських і фельдшерських пунктів. Якщо ми говоримо про лікарські амбулаторії, то всі без винятку лікарські амбулаторії задіяні до обслуговування саме сільського населення, в тому числі до обслуговування. До речі, за умови наявності додаткових лікарських кадрів амбулаторія може бути відкрита у селі Феськівка, де є відповідна кількість населення і маємо там задовільну матеріальну базу.
Укомплектованість фізичними особами штатних посад сімейних лікарів становить 58,9%, це в цілому по закладу, але якщо ми говоримо за сільські лікарські амбулаторії, то це 29,6%. На сьогодні у нас працюють два сімейних лікаря у сільських лікарських амбулаторіях, але от буквально найближчими днями ми працевлаштовуємо, маємо працевлаштувати, я впевнена в тому, що один уже в нас працівник з'явився, друга повинна приїхати. Значить, у нас будуть працевлаштовані по Стольненській та Синявській амбулаторіях. На ФАПах і фельдшерських пунктах у нас працює 29 осіб, молодших спеціалістів з медичною освітою. На сьогодні укомплектовані становить 87,2%. Посади середнього медичного персоналу не укомплектовані на сьогодні по Блистові, по Садовому, Максаках і Удівський фельдшерський пункт села Семенівка. Знову ж таки, заявка на дані посади є, частина спеціалістів у нас вже прибула, значить, зараз проходять медичні огляди, частину, сподіваємося, що все-таки вони з'являться і будуть працювати. Одна із причин плинності кадрів – це незабезпеченість медичних працівників житлом, в тому числі в сільській місцевості. Наявність постійного житла у селі для медичного працівника збільшує зацікавленість випускників учбових закладів у постійному працевлаштуванні. Тому нам приємно працювати з керівниками громад, які розуміють дане питання і сприяють забезпеченню спеціалістам житлом у своїх населених пунктах. Захворювання сільського населення 51 143,4 на 100 тисяч сільського населення. Тоді як середній показник по району це 64 299,2 на 100 тисяч населення. Велика кількість хвороб реєструється в нас на Киселівській, Бірківській, Стольненській дільницях. Найбільш поширеними серед дорослого населення є все-таки ж ті самі хвороби системи кровообігу, серед них гіпертонічна хвороба і ішемічна хвороба серця, хвороби органів дихання, хвороби органів травлення, хвороби кістково-м'язової, ендокринної системи та хвороби ока. Рівень захворюваності – це ті хвороби, які реєструються вперше. Рівень захворюваності висока на Бірківській, Стольненській дільницях. В структурі захворюваності переважають хвороби органів дихання, адже кожен із нас погодиться, що ми декілька разів на рік хворіємо на якісь застуди. Далі йдуть хвороби системи кровообігу, хвороби кістково-м'язової системи, травми та отруєння. У порівнянні з 2014 роком у 2015 році дещо була знижилась кількість відвідувань до сімейного лікаря. Це в нас пояснювалося тим, що у нас по Березнянській дільниці один лікар була мобілізована на особливий період і вона не працювала на своїй посаді більше ніж цілий рік. А це не могло не відобразитися на кількості обслуговуваного населення.
Відсоток звернень до сімейних лікарів серед сільського населення 46,8. Отже, доступність допомоги сімейного лікаря саме сільському населенню на сьогодні є недостатньою, а можна сказати, навіть подекуди й незадовільна. В розрахунку на одного мешканця кількість відвідувань до лікаря становить 2,7. Спостерігається зменшення кількості звернень з приводу захворювань за рахунок дорослого населення, що в свою чергу призвело до зменшення кількості хворих, які були проліковані сімейним лікарем. Одну з причин цього я вам вже назвала. З метою забезпечення надання допомоги сільському населенню наказом головного лікаря здійснено закріплення сімейних лікарів за сільськими населеними пунктами, затверджено графік виїздів лікарів. У минулому році було оглянуто 98,6% сільського населення, 64,5% мають різну патологію. При цьому частка хворих серед дорослих – це 70% і серед дітей – це 40%. Основна частка хворих, звичайно, оздоровлюється амбулаторно. У 2015 році ми маємо збільшення частки пролікованих в стаціонарах і оздоровлених санаторно-курортно. Огляди сільського населення проводяться як медичними працівниками закладу, так і бригадами лікарів за участю фахівців і ЦРЛ, і центру. До виїздів залучаються вузькі спеціалісти в залежності від потреб пацієнтів, спеціаліст УЗД, клінічний лаборант, акушерка оглядового кабінету або лікар-акушер-гінеколог. Проводимо також електрокардіографічне обстеження населення. Протягом 2015 року бригадами здійснено 130 виїздів. Із них 21 виїзд був саме у сільській лікарській амбулаторії і 99 виїздів – це у фельдшерсько-акушерські і фельдшерські пункти. Під час цих виїздів оглянуто понад 11 тисяч осіб сільського населення. Дана робота в нас продовжується і в цьому році. Лікарі і середній медичний персонал проводять певну роботу щодо виявлення артеріальної гіпертензії. Вже в поточному році ми обстежили 75,3% сільського населення. Ведемо реєстр хворих на артеріальну гіпертензію, щомісяця стараємося його поновлювати. У 2015 році в нас покращилась діагностика ішемічної хвороби серця, що стало можливим завдяки придбанню двох електрокардіографів, про що я говорила вже й на сесії районної ради. У цьому вже році благодійна організація «Європа» надано один електрокардіограф «ЮКАРД-100». При цьому в поточному році вже одну одиницю ми списали в зв'язку з непридатністю, і ще одна одиниця буде списана. Тому все рівно кількість електрокардіографів для нас є недостатньою.
Протягом першого півріччя поточного року зареєстрований один випадок інфаркту міокарда, на жаль, людина смерті від інфаркту міокарда в сільській місцевості. Значить, тут причиною є все-таки, вина, зрозумійте, самого пацієнта, тому що декілька разів людина відмовлялась від вчасної госпіталізації, що все-таки призвело до летального наслідку. Зареєстровано на сьогодні вже 14 випадків смерті від інсульту на селі. Це ми визначаємо як недостатній диспансерний нагляд за хворими даної групи, тому для сімейних лікарів завдання є все-таки виявлення серцево-судинної патології, своєчасне обстеження пацієнтів та належний диспансерний нагляд. І, звичайно, проведення санітарно-профілактичної роботи. Актуальними питаннями роботи медичних працівників первинної ланки є раннє виявлення та профілактика онкологічних захворювань і туберкульозу. Значить, я хочу звернути вашу увагу, що серед сільських жителів питома вага виявлених онкологічних захворювань у занедбаній стадії становить 26,5, що теж характеризує роботу сімейних лікарів з діагностики та профілактики онкозахворювань як недостатньо. Якщо всього взято на облік у минулому році з першим встановленим діагнозом злоякісних новоутворень 83 особи, то в четвертій стадії це 22 особи. Найбільшу кількість занедбаних випадків ми маємо по Киселівській, Синявській, Стольненській дільниці. От зрозумійте, Синявська і Стольненська дільниця, там, де все-таки немає лікаря, вона частіше звучить у моїй доповіді. Тому, значить, знову ж таки, завданням на 2016 рік для медичних працівників визначено проведення якісних профілактичних оглядів з метою виявлення даної патології. Звичайно, оздоровлення, але ж, знову, питанням є те, що люди часто не своєчасно звертаються за медичною допомогою. Тому одне із завдань, що до кожної людини має бути доведено, які обстеження та як часто необхідно проходити, щоб вчасно виявити патологію, куди необхідно звертатися у разі підозри на захворювання, як та за якими ознаками можна цю хворобу запідозрити. І тому відповідальне ставлення кожної людини до власного здоров'я і своєчасне звернення за медичною допомогою допомагає нам вчасно діагностувати захворювання і проводити лікування. І навіть, ну, якщо ми говоримо знову ж таки, частина населення, навіть якщо ми вже діагностували і говоримо про те, що вам негайно необхідно їхати, дообстежуватись, лікуватися, ми маємо все-таки письмові відмови, а потім людина звертається, на жаль, вже коли дуже-дуже запізно, але рано чи пізно вона все рівно звернеться, тому що виникає те саме питання знеболення в термінальних стадіях та інше.
Проблемою також у нас залишається захворювання на туберкульоз, в тому числі серед сільського населення. Високе захворювання, що значно перевищує середньорайонний показник, який у нас є 91,9 на 100 тисяч населення, спостерігається на Синявській дільниці. Це в нас у минулому році було 251,6 на 100 тисяч. Далі Бірківська дільниця 122,8 на 100 тисяч. І висока частка туберкульозу з розпадом діагностується саме на цих дільницях. Виявленню хворих на туберкульоз сприяло обстеження пацієнтів виїзною флюорографічною установкою Чернігівського обласного протитуберкульозного диспансеру. До речі, якщо ми говоримо за Синявку, а це саме село Городище, то ці пацієнти були саме виявлені при флюорообстеженні. Діагностика туберкульозу у закладі здійснюється відповідно до локального клінічного протоколу, визначення групи ризику. Ну теж я не буду характеризувати цю, ну як сказати, покрокову роботу, яка проводиться, але це в нас постійно на контролі. На жаль, з причин безвідповідального ставлення до власного здоров'я у цьому році маємо 7 випадків смерті від туберкульозу, із них 5 серед сільських жителів. Це Бірківська дільниця, Феськівка і Гусавка. Причиною летальних наслідків є відмова пацієнтів від своєчасної госпіталізації, знову ж таки. Питання боротьби з туберкульозом для медичних працівників закладу дуже важлива співпраця з органами місцевого самоврядування, депутатським корпусом місцевих рад, адже саме ви маєте вплив на окремих громадян і можете сприяти тому, щоб ми могли вчасно госпіталізувати пацієнта. Таку роботу ми проводили по ряду громад, дійсно вона себе характеризує як позитивна робота. У закладі використовуємо стаціонар замінні технології. Ви вже чули про такі форми обслуговування, як денний стаціонар вдома і стаціонар при амбулаторії. При загальній кількості 66 ліжок, 40 ліжок у нас розташовані саме у сільських населених пунктах. За минулий рік ми пролікували 2656 сільських жителів, що в загальній структурі становило 61,9%. Звичайно, за умови відсутності лікаря знову-таки є проблематичним щоденне спостереження, яке все-таки повинно бути в денному стаціонарі за пацієнтом. Тому я вважаю, що цей відсоток нам удасться все-таки покращити. У стаціонарах вдома проліковано 1408 осіб сільського населення, або це 45% від загальної кількості.
Щодо роботи фельдшерсько-акушерських пунктів. Кількість відвідувань до середніх медичних працівників у 2015 році збільшилась на 4,1% у порівнянні з 2014 році, оскільки ми тоді мали покращення кадрового забезпечення. Тобто ми говоримо про покращення доступності медичної допомоги до сільського населення. Кількість відвідувань на одну зайняту посаду середнього медичного працівника 3711,4, що все-таки краще було теж, ніж у попередньому році. В розрахунку на одного жителя це становить 8 відвідувань, хоча, звичайно, якщо брати по окремим ФАПам і фельдшерським пунктам, то воно коливається десь від 3,9 до 11. Але при цьому все рівно на кожному занятті ми наполягаємо на якість обслуговування. Мало спілкуватися з людиною, важливо виявляти, бачити, дообстежувати і спрямовувати. Лікарі загальної практики, <clears throat> сімейні лікарі та середній медичний персонал закладу постійно приділяють увагу обслуговуванню дитячого населення, забезпечують вчасний патронаж дітей першого року життя, що дозволило нам уникнути випадків немовлячої смертності. Приділяємо також увагу багатодітним сім'ям, здійснюємо патронаж дітей-інвалідів, сиріт, напівсирот. Щодо роботи за соціальними та малозабезпеченими сім'ями, то співпрацюємо із службою у справах неповнолітніх Менської районної державної адміністрації та Центром соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді. Щорічно проводимо огляди обов'язкових контингентів. Це в нас учні загальноосвітніх навчальних закладів, закладів дошкільної освіти в тому числі. І під час профілактичних оглядів у минулому році ми маємо велику частку дітей з порушенням осанки – 72 на 1 тисячу оглянутих, або це ми переводимо, виходить 7,2%, так? І 64,6 на тисячу оглянутих – це пацієнти з пониженою гостротою зору. Певна частка дітей має також дефекти мови. Для профілактики даних порушень має бути налагоджена робота між відділом освіти районної державної адміністрації та сімейними лікарями. Причиною порушень, звичайно, є і незручні парти, і питання освітлення у класах, і зниження рухової активності дітей, оскільки ви самі бачите, що частина наших дітей, як ми говоримо, зависає в інтернеті, замість того, щоб рухатися, щоб активно розвиватися та інше. Проблема на сьогодні є виконання профілактичних щеплень серед дитячого населення.
На належному рівні проведено щеплення проти поліомієліту та вакциною кір паротит краснуха. Щеплення проти інших керованих інфекцій виконані частково або не проведені в зв'язку з відсутністю вакцини. У 2015-2016 роках проводилась імунізація проти поліомієліту. Значить, хоча в зв'язку з відмовами батьків від щеплень та наявністю певних протипоказів нам не вдалося досягти рекомендованого ВООЗ рівня 90%, 95%, охват дитячого населення щепленнями досить високий, до 80%. Якщо говорити про оснащення структурних підрозділів в цілому, то жоден з них не забезпечений 100% обладнанням та інструментарієм відповідно до примірного табеля оснащення. На сьогодні ми маємо оснащеність на рівні 57,7%, 53,7%. Незважаючи на це, кожен із підрозділів забезпечений мінімальним набором обладнання та інструментарію, необхідним для надання первинної медико-санітарної допомоги. Заклад повністю забезпечений медикаментами та витратними матеріалами для надання невідкладної допомоги, яка, звичайно, надається безкоштовно. Жодної з амбулаторій не забезпечена комп'ютерами та оргтехнікою. <clears throat> Значить, знову говоримо за комп'ютери. На сьогодні для нас є важливим все-таки створення мережі, комп'ютеризації закладу, тому що ми на сьогодні до цього часу не можемо навести лад, скільки саме населення обслуговується. Я думаю, що сільські голови погодяться, що у кожного з вас на території є люди, які багато років проживають, але вони не зареєстровані на вашій території. Є люди, які навпаки зареєстровані на території певного населеного пункту, але проживають давно і довго за межами пункту. І частина населення бажає обслуговуватись у сімейного лікаря тут, де вона перебуває, а частина не бажає. Поки ми не створимо цю систему, не ведемо всіх людей, ми не будемо бачити все таке. Ми справді маємо такі випадки, коли настає летальний уже наслідок, да? І приходять люди за медичною довідкою, лікарське свідоцтво про смерть просять видати, і тоді виникає питання, а де ви були, а чому не зареєстровані, а де ви зверталися? А ми зверталися у Чернігів. Так, будь ласка, тоді, коли ви постійно звертаєтесь в Чернігів, чому виникає питання тут? Тут багато таких є. Вони, ну, можна сказати, це юридичні все-таки питання.
Наталя, скільки це комп'ютерів треба, щоб вирішити дане питання?
Да. Якщо брати по примірному табелю оснащення,
По мінімуму.
Мінімум.
Ну, ні, так по мінімуму я не можу. Значить, якщо ми говоримо, 7 лікарських амбулаторій – це мінімум. 7 лікарських, 7, значить, 14 лікарів на кожного лікаря і на кожного медичного реєстратора. 21 комп'ютер – це саме мінімальне. Якщо брати по нормативам, то це 60 комп'ютерів до того, що ми вже маємо. Оце такі у нас нормативи.
Нормативи серйозні.
Серйозні, да. Але повинен бути і у реєстратора, і у лікаря, тому що лікар, медсестра вносять зміни і
Наталія Івановна, давайте так домовимося. Ми беремо зобов'язання до кінця року хоча б забезпечити ваш центр Менський, да, оргтехнікою, а все інше то вже буде вирішуватися на протязі
це буде добре. А далі будемо поступово.
Наталія Івановна, я про наболіло.
майбутніх періодів.
Дайте комп'ютери Макошину і Березне, які ви забрали оттуда до себе в центр.
Значить, відповідаю на це питання. Забезпечення структурних підрозділів відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я здійснюється за умови забезпечення адміністративно-управлінського персоналу оргтехнікою. Якщо в нас буде комп'ютер тут, значить ми зможемо віддати ті комп'ютери туди. Я дію відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я.
Оксана, на наступну сесію чи на спільне розпорядження на слідуюче, давайте ми вивчимо по мінімуму, що можемо зробити. Все-таки треба, центр, він ще недавно працює, треба його матеріально підтримати.
Так.
Тому хоча б ці моменти ми повинні, якщо не повністю закрити, то частково.
Хоча б частково.
Наталія Івановна, дякуємо.
Будемо вдячні.
У нас вже регламент, вибачаємося.
Одну секунду, якщо можна, і ще одну секунду і все. Адміністрація закладу постійно працює над зміцненням матеріально-технічної бази в межах наявних кошторисних призначень і залучає кошти благодійної допомоги. У 2015 році певна робота в нас проведена, теж за участю громад, про що ми будемо дуже вдячні. І на сьогодні теж ця робота, співпраця в нас продовжується. На цей рік у нас проводяться заходи, значить, заплановані заходи по кожному із сільських лікарських, по кожній із сільських лікарських амбулаторій і фельдшерсько-акушерських пунктів. Частину коштів, звичайно, ми маємо, а частину коштів і звертаємось, і будемо звертатися до громад в питанні сприяння. Якщо ви можете нам допомогти, будь ласка, будемо дуже вдячні за допомогу. Або, будь ласка, підкажіть нам спонсорів, які працюють на вашій території. Дякую за увагу.
Будемо питатися вирішувати ці питання. Запитання є до Наталії Івановни? Нема. По даному питанню підготовлено проект протокольного рішення. Я вважаю, що потрібно внести ще пункт стосовно матеріально-технічного забезпечення даного закладу.
Тому, Тетяна Івановна, давайте ми домовимося, що хоча б частково вирішить питання забезпечення центру оргтехнікою в межах наявних можливостей. Так, значить, рішення найближчим часом буде направлено до виконавців. Переходимо до розгляду третього питання порядку денного про стан виконавської дисципліни, організації виконання завдань, реагування на звернення, запити депутатів усіх рівнів та роботи із зверненнями громадян за підсумками першого півріччя 2016 року. Пропоную розгляд даного питання провести протокольно. Проект рішення також він підготовлений, найближчим часом буде направлений до виконавців. Що таке? Так озвучте тоді.
По четвертому.
Озвучте з місця. По четвертому?
Ну, теж там просто звернути увагу, що вона є, і все, зачитувати договор.
Заперечень не буде? Не буде, дякую. Переходимо до розгляду четвертого питання порядку денного про дотримання антикорупційного законодавства в структурних підрозділах районної державної адміністрації. Сергій Юрійович, коротко тільки озвучте, да, що програма у нас прийнята, все.
Значить, я з місця можна?
Можна і
Значить, по виконанню статті 19 закону України про запобігання корупції, розпорядження голови РДА від 3 червня цього року номер 306. Значить, у голови райадміністрації видано розпорядження 223, якою затверджено антикорупційну програму в районній державній адміністрації. Якщо раніше було розпорядження про антикорупцію, програму запобігання корупції в районі, то зараз таки на адміністрацію. Значить, якою затверджені перелік завдань і заходів по виконанню даної програми. Значить, даним розпорядженням скасовано попередню дію розпорядження 229 від 18 червня 2015 року про запобігання та протидію корупції в Менському районі до 2017 року. Значить, коротко тут у нас, ви знаєте всі, що декларації подані, фактів звернень від підприємств, установ, організацій про факти корупції не було. І фактів, які верніше, рішень суду по корупції, які вступили в дію, за цей рік нема.
все вас тут.
Ну, коротко.
Хто бажає виступити, доповнити інформацію? Нема. Тому по даному питанню підготовлено проект протокольного рішення, який також буде направлений до виконавців.
Шановні учасники засідання, на цьому всі питання порядку денного вичерпані. В кого будуть зауваження, пропозиції відносно ведення засідання колегії районної державної адміністрації? Немає. На цьому засідання колегії районної державної адміністрації оголошується закритим. Дякую всім за роботу. Ну і давайте без перерви, да, перейдемо до